Вітаю! Тут мені прилетіло питаннячко щодо того, в яких випадках треба викликати екстрену медичну допомогу. Вірніше так, в яких випадках вона до вас доїде. Ні для кого не секрет, що з модернізацією нашої медицини, з нашою медичною реформою, на жаль, деякі випадки виклику екстреної медичної допомоги кваліфікуються як неекстрені. Тобто, якщо ви телефонуєте до служби 103, да, натрапляєте на диспетчера, який задає питання, що сталося, і якщо диспетчер кваліфікує вашу, ну, скажімо так, не скаргу, да, ваше звернення як не екстрений випадок, то може вам відмовити у тому, аби надати бригаду екстреної медичної допомоги до місця події і, в принципі, порадити вам звернутися до сімейного лікаря самостійно. Давайте все ж таки з вами зараз розберемося, на які випадки екстрена медична приїде 100% і вона не має права вам відмовити у виклику. Ну, дивіться. Якщо починаються проблеми з диханням, якщо воно відсутнє, не дай Бог, да, або дуже сильна задишка, ядуха українською мовою, удушье, да, по-русски. Якщо це ускладнене дихання, якщо це таке поверхневе дихання, якщо взагалі якісь проблеми з диханням, екстрена медична допомога не має права відмовити у даному виклику. Далі, якщо людина має ознаки масивної кровотечі, да, тобто це не, ну, скажімо так, не періодичні кровотечі у жінок, да, як то кажуть, які теж можуть, до речі, вийти за межі розумного і за межі нормального стану, скажімо так. Якщо в людини кровотеча, то, звісно, що потрібно викликати швидку. Якщо в людини є якісь дискомфортні відчуття в грудній клітині, біль, стиснення, особливо якщо це віддає десь під лопатку, в плече, в руку, тобто і радіація віддавання болю, да, віддзеркалення болю в якусь іншу частину тіла, це може бути передвісником інфаркту, тому, звісно, що швидка на це прореагує. Якщо це буде ну, втрата свідомості або її сплутаність, людина дезорієнтована, людина не розуміє, де вона, хто вона, що вона, це теж є привід викликати бригаду. А якщо це, наприклад, ознаки інсульту або інфаркту, якщо вам цікаво, як можна взнати інсульт за буквально трьома ознаками, напишіть у коментарях, я вам, в принципі, зніму відео і поясню, як це зробити в умовах, якщо ти не медик, да, як можна запідозрити в людини інсульт. Отже, при підозрі на інфаркт або інсульт, звісно, що 103 має приїхати. Ну і якщо це інші стани, які, наприклад, загрожують життю, після ДТП, навіть незначного, да, після падіння з висоти, а якщо людина пережила клінічну смерть, тобто якщо в неї сталося відсутність дихання, відсутність пульсу, і хтось її вже намагався реанімувати, я думаю, що тут, ну, взагалі без варіантів, що швидка має приїхати. Ну, тобто, на всі стани, коли в людини є загроза для життя. Вибачте, високий тиск і температура висока вже не є такими станами, на жаль, за новою реформою.